Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео розповідаю, що з мобілізацією 18-річних. От нещодавно, 10 червня 2025 року, сколихнула всю мережу інтернет інформація, що Захід тисне на Зеленського щодо мобілізації з 18 років. Що наразі відомо з цього приводу, яка інформація вже є від офіційних джерел, зараз в цьому відео все розповім, тому що хочу трошки заспокоїти своїх підписників, ну і прихильників мого каналу, звісно. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться ним зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал, ну і, звісно, поширює якісну, корисну інформацію. Також підпишіться на мій Telegram канал, там вона з'являється швидше, оперативніше. Огляд діючого законодавства, воно наразі змінюється дуже швидко. Судова практика актуальна, практичні кейси, все це можете знайти на моєму Telegram-каналі. В описі під цим відео залишаю на нього посилання. І так, новина була наступна. Захід відмовляє в санкціях проти РФ через відмову Києва мобілізувати з 18 років. Ну і про це заявив нас президент. Лідери західних країн пояснювали відмову вводити санкції проти Росії тим, що Україна не мобілізує молодих людей у віці 18-24 роки. І про це в нас президент заявив в інтерв'ю видання Valasz. Ну, я залишу посилання, звісно, на джерело. Його пряма мова. Ми не мобілізували 18-24-річних, а запропонували їм річні контракти. Я ніколи раніше про це не говорив, але якщо вже ви запитали, то скажу вам, що я думаю, тому що це делікатне питання. Я не вважаю, що ми повинні мобілізувати людей з 18 років, як думали лідери інших країн. Ну, так він зазначає. За його словами, також операція «Павутина» показала, що важлива не кількість людей, а зброя і технології. Крім того, важливі санкції, спрямовані на гроші, які росіяни використовують для фінансування війни. Однак, коли, ну це вже його пряма мова, знову, коли справа доходить до санкцій, як західні партнери перераховують причини, через які вони вирішили їх не запроваджувати, вони включають у себе те, що Україна не мобілізувала людей віком від 18 років і старше, заявляє нас президент. Також він повідомив, що Київ дав можливість 18-24-річним людям показати, що вони можуть служити, якщо наші партнери цього хочуть. Тепер ми дали їм таку можливість відповідно до нашого законодавства. Але водночас тисячі людей воюють на передовій без адекватної зброї, наголошує Зеленський. І зазначив у нас президент, що мобілізація – це проблема будь-якої війни. Україна не виняток, оскільки ми хочемо, щоб війна закінчилася, люди втомлюються, ми можемо мобілізувати 27 тисяч осіб на місяць, тоді як росіяни можуть мобілізувати 40-50 тисяч осіб, тому що їхні втрати більше. Ну і раніше він заявляв, що мобілізація 18-річних в Україні не має сенсу через те, що Україні бракує саме зброї для того, щоб забезпечити нею всі бригади, які вже існують.
Ну і, звісно, така новина сколихнула там мережу інтернет, що Захід тисне на президента і чи буде взагалі така мобілізація. Тому що ну, він та дав інтерв'ю, він відповів на питання, але конкретної відповіді, чи буде така мобілізація, чи не буде, не було. І от уже на сьогоднішній день, 11.06.2025 року, вже надав свою версію з цього питання радник керівника Офісу Президента Михайло Подоляк, да, ви всі, всі знаєте. І от зазначає в нас, що Подоляк зазначив про мобілізацію з 18 років в обмін на санкції проти РФ Зеленський на це не піде. Що він зазначив? Зараз от вам розповім. Президент України Володимир Зеленський не погодиться на зниження призовного віку до 18 років в обмін на санкції проти Росії від Заходу. Він це прокоментував на YouTube-каналі РБК Україна. Посилання також на джерело залишу в описі під цим відео. Президент, це його пряма мова. Президент категорично наполягає на неможливості реалізації такого сценарію, тобто зменшення суттєвого термінів мобілізації до 18 років. Це точно президент не буде реалізовувати, наголосив Подоляк. Ну, яка людина найближча, да, практично до президента. За його словами, такі умови з боку Заходу є дивними, оскільки санкції ніяк не пов'язані з призовним віком в Україні. Він нагадав, що з Росією не можна воювати тільки за допомогою мобілізаційних інструментів, потрібно перемагати за рахунок креативу, що й доводить Україна. Також Подоляк звернув увагу, що в разі сильних санкцій у Росії істотно знизиться поток грошей, і вона не зможе мобілізувати своїх людей у достатньому обсязі. І тоді на полі бою буде менше солдатів РФ. І зазначив вже він в прямій мові: я думаю, що Європа просто намагається пояснити неготовність відмовитись від певної тіньової прибутковості. У даному випадку на бізнес-проектах із РФ, припустив радник нас Михайло Подоляк. Ну, от така інформація. Тобто, поки що ніякого там, звісно, зниження мобілізаційного віку не буде. Знову ж таки, мені задавали питання і клієнти, і підписники, яким чином це повинно відбуватись. Я можу одразу сказати, що, звісно, за одну добу це не відбудеться. Чому? Тому що для цього потрібен законопроект, для цього потрібні зміни в діюче законодавство, а безпосередньо в закони, а не постанови. Для цього Верховна Рада повинна отримати цей законопроект, звісно, за нього проголосувати. Якщо він навіть буде прийнятий як невідкладний, там і буде це швидке голосування, все одно це за одну добу, звісно, не відбуватиметься. Я, звісно, слідкую за законопроектами, які в нас вносяться в Верховну Раду. Їх наразі дуже багато таких, за якими ми слідкуємо. Там і зниження мобілізаційного віку там до 55 років, окремо записував про це відео, залишу посилання тут. І можливість мобілізації чоловіків 60 плюс років, також от залишаю тут посилання. І на сьогоднішній день є зміни щодо відсрочки студентів 25+, там, ну, дуже цікавий законопроект в лапках, до речі. Залишу також і на нього посилання.
Є декілька законопроєктів, за якими от стежу. Ну і звісно, якщо якийсь законопроект такий резонансний з'являється, звісно, одразу повідомляю в своєму Telegram-каналі, тому підпишіться, не забувайте, в посиланні під відео є на нього там посиланнячко, тому можете натиснути і потрапляти на мій Telegram-канал. Ну і звісно, якщо вже така тема є, що потребує більш розширеного якогось там толкування, да, там розповіді якоїсь, то я знімаю вже і на YouTube каналі на своєму вже розповідаю тут більш змістовно про ту чи іншу новину або про ту чи іншу зміну в діючому законодавстві. Тому залишайтесь моїм підписником, підписуйтесь, хто не підписався, і поширюйте такі корисні відео. Переходьте за посиланнями на наступні відео, вони тут з'являються. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.